Відео кулінарний виклик. Подивимось, що ж хоче наша маленька Емілі. О, це пончики. Класно. Давайте швидше приготуємо їх для нашої улюбленої Емілі. Я вже знаю, що мені потрібно. Моє фірмове тісто для пончиків і кухонна машинка. Тепер чекаємо. Ого, у мене так багато кольорового тіста, що я збираюся зробити кольорові пончики для Емілі. Їй точно сподобається. Наповнюємо кожну форму в машинці і чекаємо.
Моя точка готова. Вони не вийшли чорними, тому що були спалені. Це такий стиль, мій стиль. Можна переходити до декору. Додамо трохи крові мого ворога або полуничного сиропу. Тепер прикрасимо все білим кремом зверху.
Смачно!
У Доннас відмінні мізки. Це неймовірно чудово. Тінь, мені потрібна твоя допомога. Принеси мені ту миску там. Так, чудово. Мені потрібно налити полуничний сироп у це. Тепер давайте візьмемо пару шприців сиропу. Я придумав чудову ідею для розіграшу. Гей, хочеш побачити мій секрет? Це кров моїх ворогів. Уже доступна.
О, Венздей, ти добре вберегла волосся бабусі від сивини.
Ой, та годі, це ж просто полуничний сироп. Ти що, не розумієш жартів? Давай повернемося до пончиків. Залишилося тільки полити полуничним сиропом пончик. Може вийти дуже апетитно і жахливо красиво.
Давайте поставимо пару шприців із сиропом та пончики.
Серіал?
Вау, твої пончики виглядають так круто.
Я не знаю, що там класного. Мої пончики виглядають дуже смачно. Мені не потрібен жоден сироп для смаку, просто посипати їх цукровою пудрою.
І цього достатньо, щоб бути.
Ось і все. Найсмачніший пончик. Вуаля. О, я теж хочу. Мої кольорові пончики готові. Їх потрібно гарно прикрасити, щоб Емілі точно оцінила. Я вже це зробив. Чудова ідея. Давайте викладемо пончики у формі смайлика, а тепер мені потрібна кольорова посипка. Ах, вони не відкриваються. Ах, ну що, Ксавія, бачиш це? Ой. Ну нічого, вони зараз все скинуть і ідеально. Пончики повністю покриті кольоровими посипками. Можеш відправити їх Емілі. Емілі, спробуй. Вау, всі пончики виглядають класно, крім цих. Вони такі некрасиві. Я все одно спробую, а раптом вони смачні. Ммм, це круто! Це шприц? Вау! Але з чим? Гам, полуничний сироп. Круто. Що далі? Ммм, ці пончики виглядають як у бабусі. Гаразд. Так, підійде. Могло бути краще. Що тут? Ой. О Боже, ці пончики такі яскраві та переливчасті. Потрібно терміново це спробувати. Я вибираю тебе.
Так.
О, це так смачно! Смачно! Вони точно виграють. Я виграв? Справді, як круто! Венздей, перестань лякати бабусю та Енід. Давай подивимось, що Емілі хоче цього разу. Хм, вона хоче смузі. Як круто! Давай швидше готувати, щоб нагодувати маленьку Ему.
Так.
Я вже знаю, що буду робити, але мені потрібна форма. Я використаю її, щоб зробити їстівні склянки. Мені просто потрібно кинути кілька кислих цукерок і поставити все в духовку і чекати, поки розплавиться. Тепер пройшло достатньо часу і настав час витягати. Вау, я отримав справжні солодкі окуляри. З них можна пити і їсти. Тепер потрібно розставити Skittles за кольорами, а потім покласти їх у склянку за кольором. Чудово! Беремо червоні цукерки і кидаємо в одну склянку. І потім з іншими так само. Круто! Тепер давайте налємо трохи спрайту на всі цукерки. Ой, відкривайся. Ой, у мене проблеми з банками. Ой, я ніколи не можу відкрити, але мені потрібно відкрити це чимсь іншим. Ой, майже готово. Я вилив це все на себе. О, жахливо! Сподіваюся, цього вистачить для склянок. Ах, клас, вистачило! Тепер збиті вершки зверху і трохи мармеладу. І ще більше солодощів. Я закінчила.
Ой, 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 ой.
Дякую. О, ти така добра дівчинка, Еніт. Я також збираюся зробити смузі для моєї онуки, але без цукерок і цукру. Я зроблю його зі свіжих овочів. Емілі точно оцінить. У нас є помідор, огірок, кілька морквин, можна і часник. Я беру все, що росте в саду. Змішано. Блендер трохи малий, нічого не вміщується. Добре, Емілі точно сподобається. Вона любить мої овочеві смузі.
Я навіть свиням цього не дам. Тепер я покажу вам, як приготувати справжні смачні смузі. Потрібно прикрасити склянку малиновим сиропом. Тепер давайте наповнимо. Потрібно було зробити все зеленим за допомогою сиропу від кашлю. Ідеальний огидний колір. Річ, мені потрібна твоя допомога. Мені потрібно, щоб ти взяв трохи збитих вершків у Іоанна.
Тепер будь обережний. Гаразд. Привіт, Річ. Приходь до мене на манікюр цими вихідними. Ой, бабусю, ти ледь не влучила в нього. Гей, Річ, це мої збиті вершки. Що щодо дозволу? Розкажи все мамі Венздей, і ти будеш покараний.
Ви допомагаєте.
Дякую, Річ. Мені потрібно додати трохи вершків до мого.
Виходить дуже круто. Це Мармейд.
Я покладу це зверху, і все готове. М. О, ура, мої улюблені солодощі! Що, я так чекав чогось смачного.
Що це таке? Це дивно, але я спробую. М, насправді непогано.
Не можу.
Мармелад, це дуже смачно. Давайте спробуємо цей смузі. Фу, пахне бабусиним садом. А, а...
Ну, починаємо.
Ох, це на смак як трава і овочі. Огидно.
Що приготувала Енід? Ого, все виглядає так яскраво і смачно. Спробуй незабаром. Одна з моїх улюблених цукерок. Енід перемогла. Ура! Я знову всіх вас обійшла. Ви готові готувати найсмачніші страви у світі? Зробімо все можливе для маленької Емілі. О, вона вже показала, що хоче пасту. Для когось це елементарно, але для інших це виклик. Почнімо. Я заснув чи не так? Вибачте. Що я повинен приготувати? Пасту. О, це легко. Спочатку мені потрібно зварити спагетті, покласти їх у киплячу воду в каструлі і чекати.
Зінк, мені потрібна твоя допомога.
Джек. Вода кипить. Чудово. Це означає, що вона кипить. Можеш кидати спагеті. О, на кого ти дивишся?
Якщо я можу дізнатися, чи це кипляча вода чи ні.
І ці спагетті виглядають такими дивними. Я ніколи раніше їх не готувала. Добре, але я зроблю свої для маленької Емілі. Мені потрібне борошно. Апчхи! Ой, я його вдихнула. Ой, вибачте. Я трошки чхнула і все розсипалося. Ой, вибачте, я хочу зробити свою пасту. Я хочу її кольоровою.
Вибити темряву.
Я можу зробити... Вам потрібно лише борошно і одне яйце. Перемішайте все. Ух, я ледь не зім'яла це.
О, ні.
Просто так. Змішуйте все. Ідеально. А тепер мені потрібно розділити ляльку на великі шматки та пофарбувати кожен шматок у мої красиві кольори. О, яке гарне тісто вийшло. А тепер розкачаймо його. Вау, подивіться на це. Вони виглядають так красиво. Я би теж дуже хотіла спробувати цю пасту. Емілі буде в захваті. Ах, моя спагетті готова. Ми все кладемо на тарілку. Ой, пар піднявся. Ой, у мене все скло запотіло. Я нічого не бачу. Мені потрібен кетчуп. Я взяла кетчуп? О, ось так. Я допоможу тобі. Дякую, онучко. Ах, я видавив кетчуп. Ой, ні, я весь обмазан. Я нічого не бачу. Я допоможу тобі. Ось, витрися цим. Ой, дякую, Енід. На чому я зупинився? О, точно. Кетчуп на спагеті. Емілі любить спагеті з кетчупом. Я готовий сервірувати. Тут написано інструменти для письма, але я не можу залишити це так. Я повинен його розмалювати.
Гей, мені потрібна твоя допомога.
Ось.
Можеш відправити мій синяк? Чудово. Тепер фарбуємо макарони в ідеальний чорний колір. Так вони стають набагато апетитнішими. Залишилося тільки додати кетчуп і маргариту. О.
Ох, що це таке? Ой. Ой, я залишилася одна, мені потрібно пришвидшитися, мої макарони готові, залишилося подати все для малечі Емілі.
Ого, це паста. Виглядає так дивно. Давайте спробуємо. Що, їжа не найапетитніша? Ммм, жахливо. Добре. Що тут? Ой, це смачно. Бабусю, вистачить, вистачить. У мене болять щоки. А що тут? Ой, райдужна локшина. Я ще жодної не куштував. О, як смачно! Енід, ти найкраща! Ти знову виграєш. Я не можу зупинитися їсти цей шматочок кулінарного шедевра. Ура! Я, ох, я знову виграв!
Мила шпилька, дорога, Венздей, це для тебе.
Я потримаю його.
Ніколи більше так не роби. Тепер Емілі закінчує малюнок і вчиться новій страві.
Для моєї програми про пироги.
Ой, Емілі хоче салат. Це звучить просто. Думаю, кожен зможе впоратися. Ходімо готувати. Я часто готую салати для своїх онучок. Це так просто. Але мені знадобляться кілька курячих грудок і, звісно, крекери. Вони такі смачні з салатом. Подивіться на це. Натримо трохи сиру. Смачно. Ой, я знаю, як зробити салат цікавішим. Я виріжу з овочів ці милі маленькі речі. Ах, Венздей, що ти збираєшся готувати? Я збираюся приготувати салат у моїй...
Мій стиль. І все буде з червоним перцем. Додамо трохи салату, огірка.
І запускаємо зачинено.
І покладе кілька оливок з містер Шинки. Ідеально.
Вау, так цікаво! Це букет із квітів. Фу, це морква? Мені це не дуже подобається. О, що це? О, клас! Сир і курка. Я це люблю. А що тут? Це якийсь перець-монстр? Фу, я...
Я ненавиджу це все.
Гаразд, я вирішив. Як? О!
Бабуся перемагає. Я тебе люблю.
О, ура! Я знав, що цього разу переможу. Ой, моя спина. Що ж цього разу хоче наша Елейн? О, це картопля фрі. Круто! Її дуже легко приготувати. Почнемо, перш ніж Елейн знову почне плакати. Ура! Вперед! Я почну з того, що налю трохи олії в сковорідку. Ей, чому вона не виходить? Ох, нам потрібно більше олії. Це набагато краще. Тепер накриваємо кришкою і чекаємо, поки олія закипить. Мені потрібна готова картопля фрі. Ось що ми будемо готувати для моєї сестри Елейн. О, ні. Це елементарно.
Вона гаряча.
О, ні, гаряча олія бризкає прямо на мене. Елі, ти не повинна була вмикати плиту на вищу потужність. Тепер усі картоплі підгорять. Більше так не роби. Дозволь мені допомогти. Дивись на мої дії. Я налив трохи олії в сковороду і ввімкнув плиту на середню потужність. Тепер ми переміщаємо всю картоплю і чекаємо, поки вона приготується. О, все готово. Залишається лише викласти все на тарілку. Яка красива картопля фрі. Шефе, ви хочете спробувати? Це жахливо! Я б посперечався з тобою. Зараз потрібно додати трохи кетчупу в каструлю з картоплею фрі. Який смачний соус! Я все зробив. Що у тебе? Я готовий. Якщо ти хочеш дати це Елейн, тоді не отруюй дитину. Тепер я покажу, як готувати справжню смачну картоплю фрі. Ми кладемо картоплю на пергамент, щоб позбутися зайвої олії. А тепер перекладаємо її у форму для випікання.
Це будуть неймовірні смачні роли з беконом і картоплею фрі. Додамо соус і розмарин на... Ідеально! Справді? Хм, дай подумати. М, о, точно! Ці банани з мармеладом виглядають дуже схоже, але лише маленькі. Це класно! А замість кетчупу давайте покладемо полуничний сироп. М, це буде дуже смачно. Аліні точно сподобається.
Я думаю, це добре працює.
Давайте якнайшвидше перейдемо до дегустації.
Ого, тут так багато людей.
Смачні речі. Ці фрі, це виглядає просто як.
Починайте з... Як я це намалював?
Це виглядає.
Що тут?
Подивимося.
Це дуже вишукано.
Ой, це огидно.
Боже, Стене, це було.
Картопля і трава абсолютно несмачні. І що моя сестра зробила? Ну, це навіть не схоже на картоплю, але я спробую. Ага. Ого, це ж мармелад! Як круто! Смакота! Я маю обрати переможця. Я обираю.
Отже,
Бабусю, ти найкраща! Ура! Я знала, що переможу. Я передбачаю. Давайте дізнаємося, чого зараз хоче Бебі Лін. Ого, це суші. Цікаво, що буде. Всі готові? Починаємо.
Добре.
Мені потрібен спеціальний рис. Відкрийте його і покладіть у каструлю з водою. Думаю, мені цього вистачить. Я, я зрозумів. Це дуже легко готувати суші.
Еге.
Необхідно приготувати рис. Елі, що ти робиш? Ой, я не знаю, як робити суші. Хто це взагалі придумав? Дай мені зробити солодкі суші. О, вони будуть такі ж смачні. Мені потрібно багато мармеладу. І багато крему. Чудово! Декілька очей та інший мармелад. І подивись на цей рол. Він виглядає так шикарно. Вау, я в захваті. Ах!
Габріель Лейн явно не хотів цього. Тепер я покажу вам майстер-клас.
Як приготувати суші? Вам потрібно і нарізати його.
Чеська риба.
Далі наріжте рибу і авокадо тонкими скибочками. Візьміть рис, норі, сир і авокадо і загорніть їх. Ідеально! Тепер покладіть рибу зверху і наріжте. Суші готові. Подивіться на цей шедевр.
Це дійсно виглядає красиво, але я взагалі не можу це зробити. Елі це не сподобається. М. Отже, тобі потрібно вигадати щось унікальне своє. О, точно, бабусю, у мене вже є ідея. Я можу зробити бабусине суші. Потрібно лише нарізати огірок великими шматками і покласти туди трохи рису.
Ідеально. Дивись, bon appétit.
Вау! Усі ці суші такі незвичайні. Давайте спробуємо ось ці першими.
Це так смачно! Ідеально, саме те, що я хотів. Давай спробуємо це.
М, Ох, ох, м, солодкі суші, класно теж.
Я вирішив, що Елі, сестра, переможе. Вона справляється чудово. А зараз хоче маленька Елейн.
А зараз
Ми всі чекаємо. О, це кава? Як мило. Давай зваримо її. Це дуже просто. Мені потрібен лід. Це підійде. Тепер беремо шоколадний сироп і виливаємо його в склянку. Ой, як це красиво! Наливаємо готову каву Starbucks у склянку. Ах, і тепер нам потрібно більше молока. А тепер нам потрібно все збити. Юху! Ах, Елі, досить. Зараз я покажу вам, як приготувати каву. Я завжди п'ю розчинну каву. Потрібно просто висипати всю кавову суміш у склянку і залити кип'ятком. Ммм, це дійсно смачно, дійсно подобається. І найкраще...
Найкраща чашка.
О, Елейн точно не сподобається така кава. Краще подивись, що я зробив. Смачний десерт. Отже, ще збиті вершки зверху. Що може бути краще? Я вже виграв. Додамо трохи крихт Орео зверху, вставимо трубочку, і я закінчив.
Ой, ідеально.
Ти повинен мене від цього врятувати, брат.
Я щойно це зробив весь цей час.
Ой, лайно, я не знаю, що ти робиш, але це
Я зовсім не знав, як
Кава.
є.
Я покажу вам, як приготувати справжню каву.
приготувати смачну каву. Нам потрібно повернутися до основ.
Щоб зробити це, я збираюся все перемолоти, особливо
Ми робимо маленьку кількість зерен і... Отже, кавова гуща. Це буде дуже міцна кава, щоб
Свіжий гранд мушкет.
до кінця. Що буде?
надати нашому напою справжнього смаку. Тепер каву потрібно заварити.
Любите класти це в French press? І додайте трохи кип'ятку. Ось так. Тепер ставимо прес і виливаємо каву.
Яка краса! Додай трохи запалу.
Тепер додамо трохи молока.
Змішай це, щоб зробити особливий малюнок для маленької дівчинки. Ах, подивись на це. Хіба це не ідеально? Їй сподобається.
Добре, смачного, любий. Кава виглядає так круто, я хочу спробувати цю. Ой, це... Ой, і це смачно. Мені подобається. М-м-м, Орео, що тут? Бабуся точно це зробила. Але давайте спробуємо. Фу, це огидно. Мені не подобається. Блє, що тут? Хм, який крутий смак кави. Ага, спробуємо на смак. Хм, для мене це надто дивно на смак. Час обрати переможця. І це знову моя сестра. Ура! Фу, Елейн, ми чекаємо на твій малюнок. Що ти будеш робити зараз? О, вафлі, яка смачна їжа. Вони точно приготує найсмачніші для тебе. Давайте швидше починати.
Я вже знаю, що мені потрібно яйця, щоб зробити тісто. Ми розбиваємо їх у миску. Тепер більше цукру.
Гаразд.
Чудово! Думаю, нам потрібно більше. А тепер ми все змішуємо вінчиком. Бабусю, я справжній кухар. Я щось забула. Точно! Потрібно борошно. Вибачте, я вдула борошно у ніс. Еллі, я ж казала бути обережною. Вибачте, бабусю, я вже зробила тісто для вафлів. Занадто багато борошна. Тепер мені потрібно все підготувати. Давайте повернемо це назад. Тепер мені потрібна вафельниця. Я виливаю тісто в неї і чекаю, поки вафлі приготуються. Гаразд. Зараз чи в мене дійсно смачне тісто? Звісно, що так. Давайте візьмемо вафельницю. Що у вас є, шефе? Якщо ви вважаєте, що ваше тісто смачне, то дозвольте мені показати вам.
Покажу вам, як приготувати смачне тісто. Мені не потрібен цукор. Я зроблю вафлі з кабачків.
Так.
Натерти його в мисці, додати трохи яєць і трохи борошна. Тепер ми все змішуємо ось так. Га, чудово. Залишається тільки все приготувати. Ну, зачекаймо трохи.
Ми маємо.
Гаразд, добре. Я думаю, мій готовий. Ого, пахне смачно. Мій вафля готова. Ми кладемо її на тарілку.
Е, Найбільш.
Тепер великий момент. Трохи збитих вершків. Ось так. Чудово. Я теж прикрашу свої вафлі. Мені потрібен сироп. Хм, з чого він зроблений? Звісно, це кленовий сироп. Ідеально для вафель. Давайте полємо зверху.
Ох, які у вас нудні страви.
І ось шматочок масла. Чудово.
Поглянь на мої зелені товсті здорові вафлі.
Ось так, трохи прикрас зверху.
І це виглядає точно як у ресторані. Ну, ось і все. Ми готові до дегустації. Так, ми піднімемося сюди.
Я радий спробувати все тут.
Так.
Вау, ягоди! О, це круто!
Гм, мені потрібно спробувати.
О, це так круто!
Зачекай, це оболонка?
Фа, я цього не робитиму. Добре, що це таке?
Мм, шедевр. Що це зелене?
Я це не їм, але давай спробуємо
Хм, дивно.
Цей дивний вафель.
це.
Е?
Ой, мені це зовсім не подобається. Це з овочів. Фу. Ну, спробуємо бабусині вафлі. Сподіваюся, вони мене не розчарують. Ммм, вони дуже солодкі і смачні. Дякую, бабусю. Ти виграла. О, справді? Я така рада. Дякую, онучко. Люблю тебе.